Слава Богу, що ми можемо разом тут бути, і я пропоную, щоб ми помолилися і пішли вперед люди благословити.
Амінь.
Господи, дякую Тобі за, за те, що Ти нас порадив своїм е, народженням в цей світ, Господи, і це ми сьогодні відмічаємо, про це ми згадуємо, цим радіємо. І не можемо мовчати, щоб не розказати це нашим сусідам, близьким, знайомим, Господи. А порой нам це так складно зробити, але ми сьогодні хочемо це зробити від щирого серця. Дай нам Твою силу, Твою мудрість, Господи, щоб люди могли прийняти це в свої серця і прийняти Тебе як свого Спасителя. Даруй нам охорону, здоров'я в дорозі і найперше ми могли Тебе прославити. Ми Тобі дякуємо, ми Тобі поклоняємося, ми любимо Тебе, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засіяла, над вертепом зоря ясна, світові засіяла, там Христос родився, діви воплотився, як людина пеленками Богими оповився, як людина пеленками Богими оповився.
Тихенько йому співала, а за зорею здалеку сходу тут мудреці з чужого подарували золото щире, ладан та миро, царські дарунки подарували. Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим,
Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим,
ми вас вітаємо
з Різдвом Христовим, Спасителю дав.
нам Хай рік цей буде
Для вас чудовим,
хай рік не буде
для вас чудовим,
хай рік цей буде для вас чудовим.
Ісуса Христа.
Дорога шановна тітко, вітаємо вас із Різдвом Христом! Христос
Родився! Славімо!
Бажаємо, щоб ви нам були живі, здорові і ще жили. Да. І нам трошки, нам трошки наганяй деколи давали.
Він сердив на мене.
<laughs> Да.
Він пішов мені того вікна.
Все, тихо. Все, тільки не Щоб ви мені були живі здорові, да. Да.
Так плечі голі.
Я досягав, забивав вікно і плечі мене голі були.
Чого голий ходиш?
Я говорила, щоб я не замерз.
А я, я стала та собі думаю, боже, боже, то це як буде ще такий молодий, то куди не можете.
Що дитина має бути?
Я вже хватить мене.
Котра яку знає про це.
Та ну на ти дівки.
Ми, ми ще поїмо, це ми, не- ви, ми просто вас хотіли привітати.
Заверете.
Це не то, що ми ж треба на місце чи не треба. Спасибо. Спасибо. Я, а, дивіться, картошку, що ми їли, це від тітки, що ви знали, народ. Так.
А що, а що ще є картошка?
Ні, не можна, можна, можна не брати.
Ні.
Да. Да. А, всього хорошого вам, з Богом.
У мене вже пальці примерзли.
Ми йдемо далі. Да.
Ну, хай Вся.
Хай вас Бог благословить.
У Вифлеємі нині новина, пречиста діва вродила сина, в яслях на сіні його поклала, пісню тихенько йому співала, в яслях на сіні його поклала, пісню тихенько йому співала.
Ангели співають, Христа прославляють, всім народи земному, хвалу й честь віддають. Від Марії рожденому, хвалу й честь віддаймо.
Ого, яка гармонія.
Да.
Давайте ще щось.
А що, нема дома?
Нема дома.
Нема дома.
Давай.
Шановні господарі. А, це ще ні.
Да, да.
Давай. Радуйтеся усі люди.
Да, да.
Радуйтеся,
Радуйтеся, усі люди,
радість неба вам хай буде.
весела я вам новина, народила діва сина Марія, Марія, Господа Христа. Весела я вам новина, народила
Діва сина Марія, Марія,
Господа Христа. До ясниці поспішаймо, хвалу честь йому віддаймо. Весела я вам новина, народила діва сина Марія, Марія,
Господа Христа. Весела я вам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія.
Дякую.
Бог воплотився. Радість для світу. Мир вашому дому.
На многі літа!
Дякую. Все, я передаю далі.
Всі по цукорки купили і Бо мерзнуть руки.
По цукорки і далі.
По цукорки.
Ангел сповіщав, і радісну нову пісню заспівав, і засіяла над вертепом зоря ясна, світові засіяла. Тож співаймо, Христа прославляймо, від Марії роженому, хвалу честь віддаймо, від Марії роженому, хвалу честь віддаймо.
Ну?
Христос народився.
Бог воплотився. Радість для світу. Мир вашому дому.
На многі літа!
Радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде. Весела я вам новина, народила діва сина Марія, Марія, Господа Христа. Весела я вам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. До ясельці поспішаймо, найчесть йому віддаймо. Весела я вам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Мороці земному, сонце засвітило, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ми народженого Христа прославляємо, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син
Народився.
Христос народився.
Бог воплотився. Радість світу. Мир вашому дому.
На многі літа!
Ми вас вітаємо,
З Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим,
нам Бог Спасителя дав.
Радій, співай, радій, співай, радій, співай, ти співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій, співай, радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй.
Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, нам Бог Спасителя дав. Як людина пеленками Богими повився, як людина пеленками новими Побився. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від народа всю чудову новину звіщаймо, всім народам всю чудову новину звіщаймо.
Ще обар.
Євро!
Євро?
Долари!
Гривні, гривні.
Долари
Долари я, я не в Америці.
Все, дякую.
Чекайте минуточку, а я тако побалакаю.
Давай.
Побалакаю.
Гриня вже в ролі.
А тихо, тихо, не шпіляй. Побалакаємо, а тихо. Там камера робить.
Да, да, да.
Да,
Ну, чекайте, ну я хочу, щоб ви були люди добрі.
Гріша, приходи до нас на служіння. Ми будемо за тебе молитися.
Я Я прийду, мені так тяжко на душі.
І нам тяжко бачити тебе.
Страшне.
Беріть, беріть ще.
Беріть, ну, будь, ну будь ласка.
А, бо.
Тато де твій? Де він теж так на гармошки лабав, що капець.
Я вже так замітав.
Дядя Ваня такий п'яний, так кричить, тако зима.
Кричить, зима.
І де твій тато?
Мой мама.
І заходить до нас, і як зачав грати, і, і цього,
Не мой мама, так було.
Він розказував, каже,
цього співати, і так у мене і все тихо стало.
Танюша, ну,
Дівчата, не стісняйтеся, беріть.
А за зорею здалеку сходу йдуть мудреці з чужого народу, золото щире, ладан та миро, царські дарунки подарували, золото щире, ладан та миро, царські дарунки подарували. Любий наш ми багаті, дарів коштовних не можем дати, тож подарунок несем від себе віру та щиру любов до тебе, тож подарунок несем від себе віру та щиру любов до тебе.
Христос народився.
Бог воплотився. Радість світу. Мир вашому дому.
На многі літа! Щиро вітаємо з Різдвом Христом, хай Бог вас благословить, ваш дім, вашу родину.
Вифлеємі, весела новина, радуйся, Ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ми народженого Христа прославляймо, радуйся. Ой, радуйся, земле, Божий син народився. Нам Бог Спасителя дав, хай це буде для вас чудовим, хай це буде для вас чудовим, хай це буде для вас чудовим, нам Бог Спасителя дав. Радій, співай, радій, співай, радій, співай,
Радій, співай,
радій, співай,
Христа Спасителя ти прославляй.
Радій, співай, радій, співай, радій, співай,
І ти співай,
радій, співай,
Христа Спасителя ти прославляй.
Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, нам Бог Спасителя дав. Хай це буде для вас чудовим, хай це буде для вас чудовим, хай це буде для вас чудовим, нам Бог Спасителя дав.
Божих вам благословінь. Хочемо лишити вам календар.